Мир в Україні має бути, так сказав Трамп, але боротьба за Україну продовжується, і в цій боротьбі приймає все більше і більше країн в світі. Процеси йдуть. Трамп заявив, що немає у Путіна 50-60 днів, у Путіна є 10-12 днів для того, щоб зупинитися. Паралельно в Турції Ердоган готує стіл для перемовин. Також готується стіл для підписання мирних угод в Турції на 3 вересня. Ну, от ці процеси зараз ідуть. Але паралельно ще Трамп заключив угоду, велику угоду з Європою. Він підписав угоду на майже там трильйон доларів торгівлі в рік. А саме Європа буде купляти в Америці під 0%. І це дасть їм певні плюси, звісно, і певні мінуси. Але саме головне, що Європа переходить на енергоносії, яка вона буде купляти незалежно від Росії. Росію відключають від цього процесу. І я думаю, що це вдарить, реально вдарить по Росії на сьогоднішній день. Також паралельно йде закупка для України патріотів і іншої зброї. Також дуже важливо те, що ядерні боєголовки, ракети «Томагавк» завозяться в Європу. Всі готуються, тому що Путін погрожує на сьогоднішній день 27-му вже зайти в Польщу. Ну, звісно, цей хворий чоловік буде розказувати і залякувати. Це, ну, це його тема, ви знаєте, так? Його тема залякувати, розказувати постійно страшилки, щоб його боялися. Хоча сьогодні Трамп заявив, що на тлі сьогоднішньої боротьби Росії і України, нашої боротьби за незалежність, а їхньої боротьби, щоб пройти хоч трошки далі ще вглиб України, ми бачимо, що Росія виснажується. Вона виснажується, економіки там, як сказав Трамп, практично вже немає. В них є плани, як їх добити. Я думаю, що в них вийде. Я надіюся на те, звісно, що в них вийде. Нам будуть, незалежно від того, готується мир, не готується, постачати зброю, щоб ми могли захищатися. Нам будуть надавати максимально допомоги для того, щоб ми могли вистояти. І це радує. Єдиний мінус велетенський, що заявив Трамп, що корупція в Україні зашкалює. І він з цим звернувся і до президента Зеленського, і дуже багато зараз статей написано в газетах і Європи, і Америки про те, що на сьогоднішній день корупція реально зашкалює. Всі це вже бачать. І це проявляється, ну, практично у всіх напрямках і у всіх процесах в Україні. Ми бачимо цих депутатів, які шикують, жирують, не дивлячись ні на що. Я думаю, що це останні деньки, знаєте, люди доживають в такому стані останні деньки. Чому? Тому що ну, це така вже, знаєте, як предсмертна ейфорія. Тобто їх несе, несе, куди їх несе, що вони роблять, вони вже не розуміють, тому що так красти, ну, це нереально. Всі це розуміють. А саме головне, що про це почали говорити вслух. І президент Америки, і європейські лідери. І це розуміють вже всередині держави, я думаю, всі від нас з вами і до самих верхів. Тому варіант рівно один. Ми маємо це зупинити, цей процес розкладу, розпаду вже цієї рани. І мають бути вибори. Я думаю, що мають бути вибори, тому що потрібно змінювати владу демократичним шляхом. Я вважаю, що шляхом майданів не потрібно це робити. Ми вже це проходили, і це дуже погана практика для України і українців. А от шлях виборів – це ідеально, те, що має бути на сьогоднішній день. Тому потрібно готуватися до підписання мирних угод, настільки це буде можливо і прийнятно, і йти на вибори, друзі. Ну, все. Дякую.